О, діти, я вам допоможу.
Ой, ти хто?
Я смачне створіння.
Дякую. Дякую. Як холодно.
Я змерзла.
А мені норм, я люблю холод.
Кар!
Папа, нам пора додому.
Папа!
Я знаю, де вас зігріти. Зараз відвезу вас туди.
Мої крила, де вони поділись?
Ваші крила просто стали невидимі.
Так прикро, що твої цукеркові крила розтанули. Кажеш, вони були з мастики?
Уй, батути!
Це класно! А! Рятуйте, в лісі завівся монстр.
А?
Може, ви зможете його вигнати?
Готуємо засаду.
В атаку!
В атаку! Це що, їжак-каратист?
Стоп, стоп, зупиніться.
Домініка, що ти тут робиш?
Та ж ви не закрили за собою портал, ось я і прийшла. А цього їжака я намалювала. Він добрий.
Вибач, що я подумав, що ти монстр.
Нічого, не ти перший мене злякався.
Мене теж боїться. Давай дружити.
Давай.
Ой, як хочеться солодкого.
От би нам велику цукерку. О, падає.
Ой, вибачте, це я загубив.
А, дракон!
А, дракон!
Рятуйте, це вода якась липка.
Рятуйте, це вода якась така.
Вона нас не пускає.
Вона нас не пускає.
Діти, хто купається в сиропі? Ну що, мої нові друзі, скоро ми прилетимо в солодке царство.
Дякуємо, дракон.
Це так круто!
Well, the Pope takes a poop and the President too, and the fancy pants banker in his three-piece suit, the big fat general and all of his troops.
Дивіться, це ж мастика, з нею можна щось зробити.
Треба всім прикласти до цього руку.
The famous brain surgeon has to leave his lump, and the high
Дивіться, це цукеркове створіння.
Давайте зробимо йому крила.
even if they don't
Ей, тримай!
Ей, тримай!
О, дякую, діти!